Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм мініатюрним фіалочкам. Взагалі я не фіалочниця, але все почалося з цього сорту. Дуже сподобався він мені, мініатюра. Називається Petit Barneu. В мене дві однакові фіалочки, два однакових сорти. Ось такі чарівні, вже розрослися. Усі сорти моєї колекції пишно квітучі та довгоквітучі. Ця фіалочка з зеленушечкою по краям пелюсточок. Далі ось такий сорт ампельний Робс Ваніла Трейл. Постійно квітуча, я її не бачила, щоб вона в мене не цвіла. Завжди квітне, такими букетиками цілими. Дає багато діточок. Трейлерна фіалочка. Ось така ніжна красунечка. ес ка Волюшка. Погляньте тільки. Пишно квітучий сорт з фіолетовим відтінком.
Жовтими тичиночками. Дуже гарна фіалочка. Далі цікавий сорт. Має назву Maxwell Eswisp. Поки що не квітне. Тут з листочка дві діточки. Я вам ставлю фото її цвітіння. Два мініатюрні сорти Н-підсніжник. Один сорт, дві розеточки. Тобто ось таке варієгатне має листячко цей сорт. Квіти у формі підсніжників. Усі квіти, у яких присутній зелений пігмент, бачите, ось тут зеленця, будуть дуже довго квітнути, тому що вони мають хлорофіл. Н-підсніжники у мене зараз не квітнуть, але вони також мають зелений пігмент. Білосніжні з зеленим пігментом. Ось такі компактні розеточки. Дуже гарне варігатне листячко. Далі хочу показати вам ще одну фіалочку. Називається вона Кентукіо Козеберіс. Тільки починає зацвітати і також має зелений пігмент. Дуже пишно квітучий сорт, довгоквітучий сорт. Дуже гарна фіалочка. І ще одна фіалочка називається Макове поле. Зараз вона в мене розквітла по сорту. Це вже повторне її цвітіння. Дуже пишно квітучий сорт, довгоквітучий. Я вам ставлю фото попереднього її цвітіння.
В другому цвітінні вона зацвіла саме по сорту. Погляньте, яка це краса, який насичений бордовий колір вона має. Виблискує на сонечку. Дуже багато бутонів ще не розпущених. Ось така в мене невеличка колекція мініатюрних фіалочок. Сорти компактні, будуть займати дуже мало місця. Ще цікавою перевагою мініатюрних сортів є те, що вони зацвітають раніше від стандартних, а також розмножаються вони швидше, ніж стандартні фіалочки.
Сорти прекрасні, рекомендую. В кінці відео покажу перше цвітіння сорту Макове поле і повторне його цвітіння вже по сорту. Ось таке перше чудо цвітіння моєї фіалочки Макове поле. Таке вже пишнюче, що й листя не видно. Повторно вона зацвіла через місяць і вже по сорту в темних бордових відтінках.
І, користуючись нагодою, покажу свої ароматні, шикарні піони. Дуже люблю піони.